Хто нас буде судити, коли ми постанемо перед Богом? Слово Боже. В Біблії, в Слові Божому практично тисяча двісті сторінок. Ісус Христос і апостол Павло навчали, бо Слово Боже живе і дієве, воно гостріше за будь-який обосічний меч, проникає настільки глибоко, що сягає до розділення душі і духу, суглобу і мозку. Воно судить думки та намірки серця. Зверніть увагу, Слово Боже досягає скрізь душі, духу, думок, до всього видимого і невидимого. Ніщо усьому творінні не приховати від нього. Усе розкрите та відоме перед його очима. Йому ми дамо звіт. Бог возвеличив своє слово вище за будь-яке ім'я. Коли лежиш у труні, то вже пізно закликати Царство Боже. Цим треба розібратися зараз. Для цього і дане життя, для цього і Бог поставив церкву, апостолів і пророків, які допомагають вивчати і розуміти Слово Боже, ці тисяча двісті сторінок. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко для вивчання відео по Слову Божому. Напишіть мені, якщо ви потребуєте духовного спілкування і бажаєте примиритися з Небесним Отцом. Будьте благословенні!